Дай Боже здоров'ячка, мій любий глядач. Думаю, запишу сьогодні невеличке відео. По ідеї нема що сильно виставляти, але так чи інакше, трошки там з'їздив сьогодні в Катовіце, пройшовся, не дуже там сильно знімав, бо, по-перше, був дуже сильний вітер і трошки було зимно. Так що, думаю, зі звуком буде цей. Ну, по ходу ще колись зазніму, бо в скорому часі я поїду туди. Дружина до мене має приїхати, і ми там зустрінемося в Катовіцах. В Катовіцах і проїхався сьогодні. Ну, проїхався я для того, щоб дізнатися, як можна туди добратися автобусом, електричкою. Сьогодні на День Незалежності поїхав в Катовіце. Ніколи тут не був. В неділю лежати краще пройтися, чуть проїхатися. Більше ж це не зовсім, це недорого. Що в нас пальми тут ростуть. Блін, йо-моє. І там італійську мову чую. Тут такі цікаві такі. Ну, таке собі містечко. Хоча я тут з краю, недалеко від ЖД вокзалу. Далеко. Бачу, якась арена. Напевно, все-таки треба вертатися додому. В Забже. Вокзал. Цікаво. Мабуть, все закрито сьогодні. Є. Такі кафешки такі повідкривані. Все закрито. Треба було вчора їхати сюди.
Так, це я вже не пропустив. Тільки сів, цей зразу контроль. Добре, квитки завжди потрібно купляти. На тому не економити. Так, що, ну, все вияснив і їду в Забже. Так, ну що, я вже знову в Забже. Присів трошки перепочити, он тільки з вокзалу вийшов. Електричкою доїхав, тут досить швидко і гарно. Іду я тут недалеко на площу Театральну. Хоча є варіант з автобусною, вона теж тут поряд. Ось вона вон там аж, вон там, буквально пару метрів, але я вирішив піти з Театральної. Тут гарні вазони, доглядають їх. Красиво. Класна така. <laughs> Напрямки. Рівне. До Рівного 530 кілометрів. До Італії, Роверето 756 кілометрів. Клас. Які тут ще є? Німеччина. До Есена 725. Тут те ж саме повторюється, Рівне 530. Інтересно. Так, мені вон туди. Сьогодні неділя, все позакривано, людей не густо. Ну і погода. І сонечко світить, але дуже-дуже зимно. Хоча не зрозумію. Одні, знаєте, аж в куртках там задягнуті, а другі на короткий рукав і в шортах. І <laughs> знаєте, це погода така, що зараз капець. Похолодання таке добряче пішло. Ну, навіть не знаю. <laughs> Ну, так досить, хоча сонечко світить, якщо стати там до сонечка, так за вітром, то тепло, досить тепло. Ну, варто тільки вийти на такий десь простір, і такий зимний вітер, що просто пробирає до кісток. Я йду в парку трошки посижу.
100 грамівочки валяються. Лавочка поламана. А там в футбола грають. Але так просто копають баляно. Та ні, вроді би грають. Ну, в принципі, зараз підійду, гляну. А там бабці посідали біля хреста. І так само, як у нас, щось собі розказують. Відпочинок людей. Гарно, що так поряд будинку є парк, що можна собі вийти і посидіти чуть. Хоча зараз вже йду, по-перше, буду монтувати відео і буду дивитися фільм. Знову «Матрицю». Діди тут вже кучкуються. Вон один пішов з пивом. І кожного ранку. Кожного ранку він тут біля того магазину, і тільки заходить пиво. Ну, за горілку не бачу. Бачите, між іншим щось шукає. Тільки що заглядав. Тут, ну, я ж замочку там мав. І тепер щось цей. А там другий дід. Другий дід вон там. Теж зайшов в магазин. Щось собі буду взяти. Певно, теж взяв 100 грамівочку. Цей пивко потягує. <laughs> Тільки що біля бабок проходив, ну, сміття, щоб викинути, смітник біля них був. <laughs> Блін, смішно таке, як вони там розказують. А та кобіта, пам'ятаєш, як вона то? <laughs> Блін. Ну так, старі люди, що їм залишається робити. Так, ну що, йду я монтувати відео все-таки. Що є, то є. Щось та й зліплю.
Я в цей магазин у Адама. АБЦ у нас, як він? Блін, як же в нас ці магазини, забув, супермаркети. АТБ, а то АБЦ. Ось такі. Ми кожного ранку всі, в принципі, туди ходимо. Так, взяв собі водички на вечерю.
I chuj. I idzie.
І йде туди. Хто щось готує? Хто там готує? А, наш друг, що ти таке готуєш смачне? Що це буде? Я не говорю до нього українською, бо не розумію. Ти не розумієш українську?
Розумію.
<laughs> То дуже файно. Фух. Так, тут трошки в мене чуть-чуть бардачок. Ну, не зовсім. Такі спартанські умови. Зараз буду монтувати відео. А оце цей штатив, що я говорив. Гарний, зі слідкуванням. Така собі гарна цецечка. Як ви звернули увагу, ось я з вами говорю, і я рухаюся, і відповідно камера рухається за мною. Це мене ніхто не знімає, це в мене просто є такий штативчик. Не буду називати фірму, щоб знову ж це не виглядало рекламою. Но класна штука, і вона має індикатор руху. Таку ще камеру невеличку на собі. І, відповідно, як я от рухаюся, бачите, вона мене і вловлює. Та, ну, в принципі, хату свою показувати сильно не буду, як то звичайно, як то на заробітках хата. Хоча, знаєте, такі частина в попередньому відео там було, як я на кухні знімав, там то це, ну, в такому, так як в радянському стилі, от скажімо так, то ви оцініть оту батареї, бачите, ще такі чавунні, ось. Чавунні такі, як вдома, блін. <laughs> Що ж, друзі, на цьому все. Дякую, хто передивився. Не судіть строго. Що було, то і зазнімкував, як то кажуть. Що є, то є. Ну що ж, миру, любові і будьте здорові. Всього всім доброго. З Богом.